Да, це саме те, цей пневмоінструмент, е, різаки різного типу, які застосовуються в звичайних ситуацій, а також надзвичайних подій, тобто це
Купили під індивідуальне ще, да, наповнення оце.
набору. Польські машини так вони застосовують. Наші машини теж мають.
Так, це прекрасно, це прекрасно.
Да, і саме, саме головне, що це ось база, якщо потрібно виїхати ще і за місто, там, де може бути.
Dniu. Ta wojna to również nasza wojna i dlatego nasza fundacja postanowiła pomóc Ukrainie, pomóc Ukraińcom, pomóc obrońcom Ukrainy. E, Postanowiliśmy pomagać tym, którzy ratują życie innych, tak jak strażacy z Charkowa. To są bohaterowie. My byliśmy tam dwa miesiące razem z nimi, obserwowaliśmy, jak pracują, jakiego używają sprzętu. I wspólnie porozumieliśmy się, zobaczyliśmy, że potrzebny im jest nowoczesny sprzęt.
Фундація SięPomaga допомагає Україні від початку збройної агресії Росії від двадцять четвертого лютого.
Мгм.
Допомога була в різних формах, тобто це були і медикаменти, і тактична медицина, харчі. Але потім ми вирішили, що треба збільшувати масштаб і робити її більш на професійному рівні.
Мгм.
Зараз ми закуповуємо дороге медичне обладнання для лікарень, як цивільних, так і військових. Ну а зараз до Львова приїхало дві новенькі пожежні машини, які виготовлені в Польщі, робилися по всіх європейських стандартах, тому що, ну, фактично виробник їх готував для європейського ринку. Ну, але дякуючи сотням тисяч поляків, які постійно скидаються грошима на допомогу Україні, нашій фундації вдалося закупити ці машини для міста Харкова. Чому для Харкова? Тому що Харків, на жаль, постійно перебуває під бомбардуваннями. Пожежники працюють надзвичайно в екстремальних умовах. Представник нашої фундації, який є альпіністом, спелеологом, крім того, по своїх захопленнях, він понад місяць був в Харкові, там мешкав, працював кожного дня з пожежниками, їздив з ними на е, виклики, допомагав їм, не просто репортер, який просто збоку знімає, ні, конкретно працював з ними.
Мгм.
Ну і він сказав, що це просто дійсно справжні герої. І, відповідно, було зрозуміло, що такі люди мають теж отримати відповідну техніку, відповідні знаряддя, щоб рятувати мешканців Харкова, громадян України. І тому визріло оце рішення, що хоча, звичайно, купувати такі машини – це задоволення не дешеве, але ми маємо це зробити. І зараз, на щастя, вже фінал цього проєкту, ми передаємо машини, які сьогодні вже поїдуть до Харкова. Я думаю, там завтра, післязавтра вже будуть виконувати бойові завдання. Ну, а ми будемо далі продовжувати кампанію по допомозі Україні.
Мгм. Е, і ще одне уточнення: яка вартість цих машин?
Загальна вартість ринкова машин, якщо дивитися по ринку, то це десь біля сімсот тисяч доларів за кожну машину.
Мгм.
Нам зробили знижку, і це теж, до речі, на мою думку, Дуже позитивна риса роботи власне фундації «SięPomaga», тому що нам вдається виходити безпосередньо на виробників і ті гроші, які ми зібрали в Польщі, максимально ефективно використовувати, тому що вже у нас були випадки, коли вдавалося знизити ціну від того, що пропонували посередники, навіть в два, то і в три рази.
Да, дійсно, зараз ми отримали два сучасних пожежних автомобіля завдяки нашим польським друзям, а саме фундації «SięPomaga». Е, як влучно сказав керівник Харківської області, Головного управління Д С Н С України у Харківській області Олександр Волобуєв, зараз всі співробітники Д С Н С працюють під дуже великим тиском і з дуже великими навантаженнями. І люди витримують це навантаження, але техніка, на жаль, іноді не витримує. Тому Харків потребує сучасних пожежної техніки, сучасних пожежних машин. І завдяки допомоги нашим польським друзям сьогодні ми отримали ці пожежні машини. Підкреслюю, це сучасні пожежні машини, які обладнані за останніми, я так розумію, стандартами, які є у європейській пожежній техніці.
Угу. Е, фактично, сьогодні машини поїдуть в Харків і вже завтра вони будуть готові е, виконувати свою роботу.
Практично так. Сьогодні вони точно поїдуть у Харків. Е, мабуть, що завтра вони ще не будуть виконувати свою роботу, тому що особовому складу потрібно звикнути до цих машин і дещо пройти хоча б елементарне навчання. Але найближчим часом, безумовно, ці машини вже стануть у бойовий розрахунок і будуть виконувати свої задачі по захисту населення, боротьбі з пожежами, а також у допомогу населенню у різних життєвих ситуаціях.
Угу. А ще загалом зорієнтуйте е, цих дві машини, чи закриють вони потреби, які зараз є, чи є потреба ще в таких машинах, очевидно.
Безумовно, потреба у гарних, хороших машинах є завжди, тому що гарнізон харківський дуже великий, і роботи зараз, на жаль, у Харківській області дуже багато. Це безпосередньо пов'язано із обстрілами, з розборами завалів і ліквідаціями пожеж, які внаслідок цих обстрілів виникають. І тому, дійсно, чим більше сучасної техніки ми будемо отримувати, тим краще будуть виконувати свої обов'язки особовий склад, і тим більш захищені будуть наші громадяни.